Знаєте, що я зрозуміла з сьогоднішньої проповіді для себе? Що можна бути вибраним, але йти в пекло. А можна бути обраним. Через що? Через покаяння, через віру, через з'єднання з Божими людьми, з Ісусом, іти в рай. Тому що на хресті висіло з Ісусом два розбійника. І тільки один покаявся і пішов з Ісусом в рай. Він був перший, хто пішов з Ісусом. А під хрестом стояли фарисеї, садукеї. Вони вважали себе розумним народом, обраним, вибраним, народом Божим, які вірили в Бога, які були дуже релігіозні. Але вони пішли в пекло. Чому? Тому що вони розіпнули Ісуса Христа. І я задумалася, чи розпинаю я себе заради Ісуса Христа? Чи моє життя належить Ісусу Христу? Чи я та релігіозна морда, яка стоїть під хрестом і розпинає Ісуса Христа? І можна бути начитаним, можна бути релігіозним, можна вірити в Бога, але якщо я не розпинаю себе для Ісуса Христа, якщо я не віддаю своє життя Ісусу, якщо я не каюся, якщо я не навертаюся, якщо я не з'єднуюся з тими, кого посилає до мене Ісус, то я буду там, де стояли ті, що під хрестом. Тому що ми досі розпинаємо Ісуса Христа такими вчинками, релігіозними діями. Тому що Ісус – це не релігія, Ісус – це реально Слово Боже, яке діє в нашому житті.